Доброго, хлопці! Сьогодні хочу поговорити таку тему, як про вижим зчеплення на планеті. Іменно планета, не Юпітер, нічого. Лише планет стосується. Як бачимо, я відполірував оцю кришку. Наскільки це можна було можливо, тобто привів її якийсь більш-менш в людський стан, щоб на це можна було любо глянути хоч трошки. Поговоримо сьогодні про таку штуку, як вижимний черв'як зчеплення. Оскільки він є багатьома, так скажемо, муками деяких планетоводів, тому що вже ж всі лізуть до тросиків, до зчеплення, починають викручувати пружини зчеплення, потім зчеплення само вже починає буксувати, а вижим все одно тугий. В більшості випадків всі ж кажуть, що було все хорошо, більш-менш вижималося, змащували тросики, льють нормальне масло, як його, в коробку, не пережимали пружини самого зчеплення, ці регулювальні, де вижимна плата. І все одно кажуть, що, так скажемо, зчеплення в них туге. А загвоздка то в чому, що в нас за це відповідає вижимний оцей черв'як, як кажуть. І діло в тому, що <clears throat> відколи цей мотоцикл когось купляють або достається в наслідство, ніхто навіть не хоче за нього глянути, хоча для нього з заводу ось тут зверху є пресмасльонка. Ну, це зараз викручено, вона тут є в мене десь. Ну, ніхто геть на це не звертає увагу, в принципі, їздять там, я не знаю, поки щось то зробиться. Як бачимо, у мене взагалі на ньому також не було смазки. Як я то його змащив, але діло в тому, що я вирішив вже записати відео, тому що багато коли приїжджало до нас планет, жалілися на те, що вижим слабий. Ну як слабий, наоборот, тугий. І що, чи можливо щось вдіяти, розбираєш цю кришку, вимиваєш, ставиш сюди нормальну смазку, і все. І все гаразд, вижимається легесенько, там чуть не одним чи двома пальцями там легенько нажимається. Можливо, це і для когось не, скажімо, не потрібна інформація, але потрібно, хлопці, слідкувати за самим цим черв'яком. Іменно, щоб тут стан був більш-менш нормальний, іменно вже в самій кришці. Як бачите, ще вони живі, ці, так скажемо. Тому зараз що ми робимо? Просто-напросто вимиваємо в бензині. Або хоча б, якщо не в бензині, повністю насухо витираємо до метала ганчірочкою це все гарненько. І будемо зараз, в принципі, його просто-напросто збирати, так як вже по-людськи має бути.
Ну а тепер, хлопці, ми вже це все змастили у нас смазкою. Так само і тут у нас це все діло. Провіряємо, трошки тако просовуємо, щоб у нас було тут побільше смазочки бажано. І тепер що ми робимо? Бачимо ось так в такому положенні і низ кришки в нас. Тобто ось це верх, тут запускається тросик, а оце низ. От беремо оці так чи отак, входимо і вставляємо ось так. Це показую лише для того, щоб ви потім не шукали положення, як і куди, в принципі, типу потім крутити. Все закрутили. І як бачимо, що у нас якраз тут притирає, потім оп, і все, вже пішло на вижим. Тобто піднімається, так як положено вже. Зараз ми ще раз відкрутимо, заберемо оцю зайву смазку. От, і будемо вже закручуємо вже як потрібно. Тобто оцю шайбу, так можна сказати, шпилючку з гайкою, і поставимо вже пружинку, яка вертає на місце вже сам цей, скажімо так, цей язичок. Тому якось так, хлопці. Легкого вижиму вам.